Всім привіт! Залітаю ваш день з шок-новинкою від IQOS. Поди вів без нікотину. Хто не чув, поди, одноразки і взагалі всілякі продукти без нікотину – це досить популярна штука в Європі, і вони все більше і більше набирають свою популярність. В Україні це ще не така відома тема, але вже з'являється, і особисто у мене просто вже купа знайомих, які постійно цікавляться якимись подами чи одноразками без нікотину. Навіщо? Ну, хтось хоче кинути палити, хтось хоче зменшити кількість вживання нікотину і тому чередує звичайні поди з безнікотиновими. А дехто просто хоче продовжувати парити, але без нікотину. Це мені, в принципі, зрозуміло. У нас у всіх бувало, коли ти робиш тягу за тягу і просто отак от до останнього, до запаморочення. І хочеться продовжувати парити, але при цьому не перебирати добову дозу нікотину. Тому я теж почала радіти тому, що нарешті в Україні більш масово почали з'являтися ці безнікотинові поди, і я хочу вам їх сьогодні показати. Так, у нас тут нові пачки, не такі, як ми звикли, вони більш яскраві. У нас тут 5 смаків. Смаки не нові, а вже такі, які є, просто аналоги того, що є вже з нікотином. Так, тут у нас кавун з ментолом, маракуя, ягоди, ментол і тютюн. Цікаві відчуття при використанні. Смак ніби такий самий, як у звичайних подів, дуже добре відчувається. Але йде дуже легенько, може комусь навіть занадто легенько. І немає того відчуття, що ти хочеш якось відкашлятись чи дерло горло. Подобається. Що цікаво, це ніяк не пов'язано з нікотином. Оце бажання покашляти, воно йде через кислоти, які додають у рідину, щоб зв'язувати нікотин і створюється так називаємий сольовий нікотин. Вони нічого нашому здоров'ю не роблять, але можуть викликати трохи першіння в горлі, особливо після сильної затяжки. Безнікотиновими подами, повторюсь, такого відчуття взагалі немає. По факту, ви замість фруктового льодяника або жуйки просто вдихаєте ароматизовану пару. Прикольно, коли хочеться задовольнити звичку або спробувати щось смачненьке. На цьому у мене все. Пишіть в коментах, що вам ще було цікаво дізнатися про новинку. І не забувайте донатити на ЗСУ. Всім па-па!